Всім привіт! З вами Блоган. Після величезної перерви я вирішив, що пора вертатися до програмування, до мого каналу назад і продовжувати записувати уроки по C-Sharp. Тому я паралельно читаю книги, готую матеріали і сподіваюся, що з цього моменту і надалі уже якісь уроки по C-Sharp продовжуватимуть виходити більш стабільніше, чим раз в 7 місяців, чи коли там був 49-й урок, не пам'ятаю. Ну, сьогодні у нас таке гарне число, 50-й урок. Сьогодні ми з вами закінчуємо працювати з масивами. Ми розібрали одновимірні масиви, багатовимірні масиви. Сьогодні у нас з вами будуть зубчасті масиви. По-англійськи вони читаються як jagged array. Jagged можна перекласти як і загострений, зазубрений або зубчастий, як варіант. І давайте вже перейдемо до Visual Studio. Перш за все хочу сказати, що я відновив собі шрифт, змінив його точніше, знайшов якийсь новий шрифт, який мені подобається на даний момент. Я буду його поки що використовувати. Але в цьому шрифті не підтримується українська мова, і тому, як ви можете замітити, текст, написаний українською мовою, трішечки відрізняється від тексту, написаного на англійській мові. На це не звертайте увагу. Перед вами є тайм-коди цього відео, можете, якщо вас цікавить щось конкретне, звертатися за цими тайм-кодами. Давайте вже розпочнемо. Отже, що таке зубчастий масив? Ви знаєте, що масив – це колекція певних даних. І коли ми створювали масиви в двох попередніх уроках, ми завжди задавали їх розмір. Якщо це були одновимірні, ми писали там 10, 5, 8 і так далі. Якщо це були багатовимірні, то ми завжди писали так само два числа. Ну, наприклад, якщо це двовимірний, це два числа було. Це було, наприклад, масив 3 на 5. Що означає 3 на 5? Да? В ньому є 3 рядка, і кожний рядок має 5 елементів. Тобто, отак от воно було. Кожний рядок має 5 елементів. Зубчастий масив – це багатовимірний масив, у якому кожний рядочок може мати любу кількість елементів. Тобто, якщо ми представимо звичайний двовимірний масив, давайте збільшу, напишемо щось наподобі отакого. Ну, представимо, у нас є масив 3 на 5, двовимірний. Наприклад, там запишемо йому числа. Ось це у нас буде його перший рядок, це у нас буде другий, це у нас буде третій. Давайте буду писати лише одноцифрові числа. Четвер, скільки я казав, 3 на 5, да? О, 3 на 5. От такий у нас, це звичайний двовимірний масив. Зубчастий від нього відрізняється тим, що ви можете кожному рядочку указувати різну кількість елементів. От, наприклад, оце зубчастий масив. Отак от, оце різниця між ними, в принципі, між двовимірним масивом і між зубчастим масивом. Але насправді зубчастий масив, як він влаштований в пам'яті? Насправді зубчастий масив – це масив масивів. Ви пам'ятаєте, що коли ви створюєте одновимірний масив, наприклад, отакий, Ну, хай буде ось так. То ви створюєте сам масив і ви створюєте посилання на цей масив. Так от, зубчастий масив – це масив посилань на масиви. Саме завдяки цьому ви можете кожному рядочку міняти кількість елементів. Точніше, не міняти, а задавати різну кількість елементів. Тому що ви створюєте просто масив посилань. Кожне посилання може указувати на інший масив. Наприклад, це навіть може бути посилання на двовимірні масиви. Перше посилання може бути, ну, наприклад, ми створили зубчастий масив із трьох елементів. Що це означає? Це означає, що в цьому масиві є три посилання, і кожне посилання може посилатися на різну кількість, ну, на масив з різною кількістю елементів. Ми можемо створити зубчасті масиви із трьох елементів, кожний елемент якого це навіть двовимірний масив, наприклад, 5 на 7 і так далі. Тому, як це влаштовано в пам'яті? Якщо ми говоримо про ось це, ви знаєте, що в пам'яті там у нас виділяється, де тут у нас квадратик, я вже квадратик не бачу. О, в пам'яті у нас оце працює ось таким чином. Раз, два, три. І у нас ми говоримо про рядочок, представимо, що пам'ять — це рядочок, да, то от в пам'яті там всі ці масиви, вони знаходяться поряд один біля одного. І буде ось так от. І ось так от. О, отак от вони знаходяться поряд. А коли ви створюєте зубчастий масив, ви в пам'яті створюєте якби звичайний масив з трьох посилань. Давайте я зроблю ось так. І тут я напишу три букви P. Навіть не P, хай буде по-англійськи reference, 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 reference. Три посилання. Перше посилання буде посилатися на масив із двох елементів. Наприклад, отак. 1 і 2. Во. І воно десь там в пам'яті силається на нього. Потім у нас є друге посилання, яке силається на масив із чотирьох елементів. Ну, давайте буду сразу вже малювати, краще, так швидше буде. 1, 2, 4, 7. І третє посилання десь там силається на масив із трьох елементів. 1, 0, 8. От, бачите, ці знаходяться послідовно в пам'яті. Тут у нас послідовно в пам'яті знаходиться лише звичайний масив з посилань на масиви. І кожне посилання силається на масив, який де-небудь знаходиться в пам'яті, де там комп'ютер його розміщає. Отак от виглядає зубчастий масив в пам'яті. Давайте попробуємо створити зубчастий масив. Нагадую, створення звичайного масиву виглядало наступним чином. Ви пишете тип, квадратні дужки пусті, далі ви пишете назву посилання, ви можете залишити, так, це буде пусте посилання, або задати зразу ж значення. Ви б там писали new, далі писали тип, далі писали квадратні дужки, в квадратних дужках ви могли писати кількість елементів, могли не писати, могли скористатися списковою ініціалізацією, і компілятор би за вас порахував цю кількість елементів. Ну, давайте тут на всяк випадок напишу із 5 елементів, да? Хоча ні, із 3 хай буде. 1, 2, 3. Це у нас був одновимірний звичайний масив. Да? Багатовимірний масив виглядав наступним чином. Ви отут ставили кому, тобто ви кажете, це посилання на двовимірний масив. Це може бути масив 7 на 3, 5 на 9 і так далі. От. А тут ви писали Кому. І тут ви указували кількість елементів. Ну, наприклад, хай буде 2 на 3. І тут можна було б зробити ось так, тільки у нас тут є 1, хай буде 2. Ось, можна було завдяки списку ініціалізації їх всіх заповнювати. Ну, ось так це виглядало. Як виглядає синтаксис створення зубчастого масиву? Ви створюєте, так само пишемо, наприклад, там, дивіться, зубчастий масив, от якщо ми подивимося сюди, понятно, що у нас є масив посилань, але посилаються всі ці посилання на якісь конкретні масиви, кожний елемент яких має конкретний тип, який ви вже знаєте. Наприклад, якщо ми говоримо про те, що ми бачимо зараз перед собою, це у нас int. Тому по-любому вам треба так чи інакше указувати оцей кінцевий тип. Int, double і тому подібне. І, звичайно, так само починаємо з нього. Ну, наприклад, хай буде double. Далі ви указуєте пусті квадратні дужки, тобто от ви кажете, що в кінці кінців мій зубчастий масив буде ссилатися на звичайні масиви з елементів типу double. Але тепер тут ви поставите ще одні квадратні дужки. І тоді ви вже даєте назву. От в даному випадку я створив посилання на масив з посилань, кожне із яких буде посилатися на звичайний масив одновимірний із елементів типу double. Отак ми створили лише посилання. Як створити сам масив? Да? От ви створили посилання, тепер давайте його прив'яжемо до масиву. Масив нам треба створити в пам'яті, пишемо new, далі ми повторяємо, це у нас тип double, і ось тут квадратні дужки, і отут квадратні дужки. Але бачите, де у вас компілятор підкреслює. Тобто, як вам сказати, у нас оце new і пусті квадратні дужки, оце якраз таки масив посилань. І посилаються вони на ось ці масиви. Але ж отут нам треба задати кількість елементів. Ну, наприклад, хай буде на 3. Все, в даному випадку я створив, ну, можна сказати, от такий масив. Масив з трьох посилань. Якраз таки масив з трьох посилань, бо ми указали їх отут. Вот. Це у нас масив трьох посилань, які будуть там указувати на масиви різних елементів типу double. Хорошо, створили. І дивіться, оскільки я вам сказав, що зубчастий масив – це масив посилань на масиви різної кількості елементів, ви повинні ще спочатку створити. Тому що ось тут у нас вже створюються всі необхідні дані, тобто от оце. А ось тут, от в цьому рядочку у нас на даний момент немає ні оцього, ні оцього, ні оцього. Ви повинні створити їх вручну. Тому давайте попробуємо створити їх вручну. Оскільки у нас є масив посилання, масив це у нас там є і елементи, у них є свої індекси, тому давайте звернемося до нульового елементу. Напишемо, давайте я оце от стру, щоб нам не заважало.
Хоча ні, хай буде, хай ще буде. І пишемо квадратні дужки 0. Все, це я звертаюся до нульового елементу, тобто до самого першого нашого посилання. І ми пишемо дорівнює. Оскільки це посилання на масив, ми можемо присвоювати йому різні масиви. Ну, оскільки воно зараз ні на який масив не указує, я хочу, щоб воно указувало на масив з двох елементів. Давайте напишемо new, double, ну, масив з двох елементів. Ось, все. Тепер у нас в даному випадку, ну, от створився оцей масив. Тільки там чи не пише 1, 2. Ми можемо використати спискову ініціалізацію. Ми можемо написати 1, 2. Такий варіант спрацює. Йдемо далі. Можна зробити ось так от. І от у нас ключова різниця йде між зубчастим масивом і двовимірним масивом. Отут я можу написати 3, тут я можу написати 4. І тут у мене буде різна кількість елементів. О! Ось так. Бачите? І тепер ми можемо ними скористатися. Так, це вже я вже задалеко заліз, да? Синтаксис. А, да, хорошо. Ми створили все, що треба. Ми створили все, що треба, і тепер нам потрібно звернутися, ну, наприклад, давайте попробуємо оцю одиничку переписати на десятку. Ми знаємо, що в двовимірному масиві, якби я хотів це все зробити, ми як пишемо R, в квадратних дужках ми пишемо там перший індекс, кома, там, да, там якийсь другий індекс, і тоді ми задаємо там значення нашому елементу. Но тут, в зубчастому масиві, воно виглядає не таким чином. Воно виглядає наступним чином. Ви пишете назву масива, квадратні дужки, індекс, індекс посилання. Тобто, нагадую, да, от в перших квадратних дужках ви маєте указати, яке посилання ви хочете. Ну, наприклад, хай буде 0. І оскільки от прямо зараз ми маємо з вами звичайний масив, представте, що те, що я виділив, це звичайний масив, то у нього є елементи і в них є індекси. Тому ось тут ми повинні знову указувати якийсь індекс. Ну, наприклад, хай це буде 1. Якщо я зараз напишу 10, то оця двійка у нас зміниться на 10. Замітьте, яка різниця, да? Тут через кому в одних квадратних дужках, тут в двох квадратних дужках. От різниця між ними. Давайте попробуємо поміняти цей елемент на 20. Подумаємо так, у нас є 0, 1, 2. Другий якраз такий індекс. І тут так само 0, 1. Ага, 1, все. Якщо я тут зараз зміню на 20, то у мене тут має бути 20. Окей, от у нас синтаксис звернення. Дві квадратні дужки. Тут коми, тут дві квадратні дужки. Йдемо далі. Тепер попрацюємо трошечки з ними. Ну от ми створили з вами масив. Давайте попробуємо вивести на екран всі його елементи. Для цього нам треба два цикли. For, ви це вже знаєте з попередніх уроків. Да? У нас є властивість length, поки що будемо думати, що це якісь значення, тобто довжина. От. Що в даному випадку поверне оця властивість? Вона нам поверне число 3, тому що наш, точніше не 3, а отак. От. В даному випадку, це вже, я думаю, можна удаляти. Я думаю, навіть можна назвати просто array.
От. В даному випадку вона нам теж поверне 3, тому що у нас 3 посилання. Посилання. Замітьте, коли ви пишете просто назву зубчастого масиву .length, вам повертається просто кількість цих посилань. Ну, кожне посилання – це масив, тому нам треба знову ж таки внутрішній цикл. І оскільки кожний масив має свій індекс, ми звертаємося, ви бачите, в квадратних дужках, .length знову ж таки. О, отак воно працює. Тобто теж різниця є між цим масивом і двовимірним масивом. Згадайте, як ми проходимося по всім елементам двовимірного масива. Там у нас є length, там є у нас getDimension і бла-бла-бла. Згадайте. Тепер тут, ну і давайте виведемо там кожний елемент на екран. Напишу system console write line. Ну, от хай буде ось так. Тільки разом з пустим місцем, і в кінці, коли ми виведемо кожний елемент, ми перейдемо на новий рядок. Запускаємо. І ми бачимо, що виводить майже все, все як надо, но тут трошечки не то, трошечки не то, тому що, якщо ви побачите, воно все зліплене. 3, 3, 3, 3, плюс 3, 4. Можна, звичайно, використати нашу отаку от фішечку, про яку ми знаємо з вами. Ну і написати отут пробіл. Во. Ми бачимо 1, 10, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Все. Працює. Точно так само майже. Майже так само, от як і з двовимірними масивами працюємо. Але тепер ви не забувайте, що оскільки це масив посилань, ви можете постійно указувати там любе посилання указувати на новий масив. От беремо після цього ось так. Тут я напишу тепер не ось так, а хай буде ось так. Тут напишу 10, 20, 30, хай буде 40 і 50. І тепер, якщо я знову виведу це все на екран, у мене буде наступна картина. Бачите, було ось так, стало ось так. Тобто, бачите, ви можете міняти, так сказати, рядки всередині вашого двовимірного масива. Ось в цьому різниця між зубчастим масивом і двовимірним. У звичайному двовимірному кожний рядок має однакову кількість елементів. Ось, яку ви всередині не можете змінити. Ви можете тільки взяти посилання на двовимірний масив і указати його на якийсь інший двовимірний масив, але теж з указаним конкретним розміром. А у зубчастому масиві ви можете брати любе посилання і указувати на інший масив. Отака от різниця між нашими масивами. І давайте ще перейдемо до бонусу. Наявно типізовані масиви. Коли ви створюєте якийсь масив, наприклад, давайте візьмемо Візьмемо звичайний масив. Одновимірний. Звичайний одновимірний масив. Ми писали з вами ось так. Наприклад, хай буде з трьох елементів. Ви могли указувати в списку ініціалізації значення цих елементів, і завдяки цьому можна було раніше пропускати кількість елементів. Компілятор міг би сам зрозуміти, що так, ага, у нас тут три елементи, значить, у нас масив з трьох елементів. Ось, можна було б у нас убирати взагалі, по-моєму, ось так можна було робити. Ні, так робити не можна було. По-моєму, ось так можна було робити, якщо не помиляюся. Да, раніше можна було ось так робити, тобто ви якби казали масив, компілятор вже сам визначає, що це, ага, тут вони інти, я бачу тут лише літерали типу int, значить, це масив інтів. От. Зараз же можна зробити навіть і ось так. Тобто от в останніх там, в новішніших версіях C-Sharp, якщо ви пишете сразу ось так, то бачите, ви ніде не указуєте, що за масив ви створюєте, але компілятор розуміє, що це таке. Він розуміє, що ага, так, ну, у нас є посилання на масив, дорівнює, непонятно чому, ну, навірно, якомусь масиву. І тоді він створює масив. Це працює і з одновимірними масивами, і з двовимірними масивами, і з так само зубчастими масивами. Давайте попробуємо створити зубчастий масив. І як ми писали там new int, та-та-те-то-те-то, там список ініціалізації. До речі, як виглядає список ініціалізації для зубчастого масиву, давайте я вам покажу. Ну, хай буде з трьох елементів. Тут ви маєте писати new int, ну, хай тут у нас буде ось така ситуація. І продублюємо. Тик-тик. Хай буде 2, 3, 4. Ось. І як ви бачите, зараз у мене Visual Studio показує, що в принципі оце можна убрати. Якщо ми це уберемо, то компілятор все зрозуміє. І, в принципі, навіть оце можна убрати. Давайте пробуємо все убрати, чи вийде. Ні, тут компілятор, не дивлячись на те, що міняє шрифт, давайте глянемо, як він нам пропонує це все убрати. А, він пропонує зробити отакі, бачите, от всередині квадратні дужки. От якраз такі не фігурні, а квадратні дужки. О, все. І тут він все розуміє. Він бачить, у нас є посилання на зубчастий масив. Точніше, у нас є посилання на масив з посилань на масиви типу int. Хорошо, ага, так, це перше посилання буде, це друге, це третє. Так, це значить, у нас звичайні масиви, у них є тут два елемента, тут три, тут чотири. Він все за вас рахує. І це у нас виходить неявно типізований масив. Можна ще, звичайно, замість цього всього написати var. Ні, var не можна, ладно, не в цьому випадку, забули, їдемо далі. Що у нас ще тут можна щось спростити? Можна навіть квадратні дужки замість фігурних поставити, як варіант. Тоже, можливо, вам буде так гарніше. Що у нас ще тут можна спростити? Давайте глянемо. Ні, це вже сюди не ліземо. Отакі у нас є масиви. Одновимірні, багатовимірні і зубчасті. Дивіться, зубчастий масив дуже схожий на двовимірний масив. І виникає питання, а що використовувати? Перш за все, якщо вам дійсно треба масив, у якого рядки мають різну кількість елементів, то, звичайно, нас спасає лише зубчастий масив. Але якщо у нас в більшості випадків однакова кількість рядків, наприклад, там 5 на 5, що вибирати, двовимірний масив чи зубчастий масив? Треба вибирати, точніше не треба, а я рекомендую вибирати зубчастий масив, а не двовимірний. Тому що зубчасті масиви, вони працюють швидше, чим двовимірні масиви. Вони просто швидші. І все. Того рекомендують використовувати частіше зубчасті масиви, чим двовимірні масиви. Хоча, коли ми говоримо про трьохвимірні масиви, чи там про чотирьохвимірні масиви, що значно, набагато рідкіше вони зустрічаються в програмуванні, це дуже-дуже рідко, то там може трьохвимірні масиви кращі, чим зубчасті масиви на двовимірні масиви. Можете про цю інформацію якусь знайти в інтернеті про це і написати в коментарях, якщо ви дійсно знайшли. А на рахунок двовимірних, то звичайно, що зубчасті швидше. Все, на цьому цей урок закінчено. Давайте я вам покажу домашню роботу вашу. Я написав вам три задачі. Ці задачі я виконую в практичному уроці під номером 50. Не знаю, коли я його запишу, але ось вам є домашня робота. Цей файл ви можете знайти, по-моєму, по посиланню в описі, хоча я не впевнений, що я там залишаю посилання. Ну, в даному випадку, хоча б тут можете поставити на паузу і робити задачі. Думаю, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Всім пока.